Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас будемо підв'язувати помідори одним моїм методом, який мені найбільше подобається. Ну, все я вам покажу і розкажу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Так що я йду вам показувати. Всім гарного перегляду. Так, я буду показувати, чим я буду підв'язувати. Дивіться, у мене є шнурок. Ріжу приблизно 1,5 метра. Ось так, 1,5 метра відрізую. І зараз будемо шнурочками підв'язувати помідори. Покажу як. У кого, хто живе далеко від лісу або від якогось лугу, то у кого немає таких тичок, палок, жердин, то це найкращий метод підв'язування помідор. Ось так. Шнурок можна брати любий, тільки не той, який швидко розпадається при попаданні води. Є такі шнурки, так що не беріть. Ось так. Помідори вже високі, вони високорослі, тому їх слід підв'язати, так як вони вже почали падати. Ну, коли наріжу, тоді покажу. Так. Ці помідори я ще не підв'язую, вони також високорослі. Ось нарізав шнурків, поки що мені цього досить. Так, попідливав гарненько все. Так, дивіться, які помідори високі. Вже падають. <clears throat> Так, помідори гарні. Це ці палки на перший час. Ось поставив я вже жердину одну, перегородку таку. І зараз буду її зафіксую з тої сторони і з цієї. Бур'янчики ще десь є, але нічого, я у ході буду вимикати по декілька бур'янів. Так. Ну що, фіксую палку і будемо підв'язувати. Так, дивіться, які вже підв'язані помідорки, вже три підв'язав. Ось так фіксую спочатку за жердину, пізніше фіксую, доки стає шнура, ось доси, бачите? Так, і ось стебло саме накручую по шнурку, як огірок. Я вам показувала, як я огірки накручую. Зараз я вам покажу. Якась помідора ця в мене тут здохла.
Ой. Нічого, помідор є багато. Це мені так. От і все. Ці помідорки також пізніше будуть підв'язані. Буду підв'язувати ці тут, де у мене не по через цілу, тут через цілу теплицю стоїть два ряди, а тут оці решта ряди по сторонах ось. Так що три помідорки якраз вистачає на три жердини, якраз буде добре. Ось. Ну все, ідемо підв'язувати. Зараз буду показувати як. Так, не знаю, як то буде за дуже видно, але постараюся вам щось та показати. Так, ось шнурок. Спочатку фіксую його за жердину, як я й казав. Звичайний вузол. Ось так, зафіксував. Тепер зав'язую, доки вистачає шнурівки. Так, і ось накручую, просто накручую. Листочки підбираю і накручую. Це робиться дуже швидко і ось так. Якось так. Не знаю, чи вам було видно, як я це роблю. Ну, зараз ще раз попробую показати. Ну що, ще раз показую. Фіксую. Ось так добре. Тепер знизу. Так, зав'язав знизу і беру тепер цілу рослину і ось так накручую, прибираю листя і накручую на шнурок. Так, акуратно на зав'язі. Ось так. І ось так гарно підв'язана помідорка. Ну, ось так, і ще цілий рядочок оцей будемо ми з вами підв'язувати. Дуже гарні помідорки виросли, наросли. Ось так. Це робиться дуже швидко, тільки тут мало місця, тому стараюся акуратніше підв'язувати і робити все решта. Так, буду фіксувати зараз оцю помідорку.
Так. Зафіксував. Помідора висока, так що треба тут її понакручувати гарненько, щоб вона не падала. Листя пізніше це прибирається, так що листя нічого, що будуть докупки. Так. Тільки головне не поламати стебло. А листя може ламатися. І так скоро вже буду стригтися. Це помідори не пізньо стиглі, а середні. Так що так, такі то справи. Накрутив. Ось так, пізніше помідора ще піде високо, якщо буде ще вище рости. Ну, буде, буде. Так що будемо далі. Ну, ось так. Ну що, я підв'яжу оцей рядок та й покажу, що вийшло. Так, у нас вітер почався. Ну нічого. Так, підв'язав ці два ряди. Тепер ось ці дві помідорки. Ще тут дві залишилось і ці підв'язую. Іду шнурочки різати, а то мені щось не вистачило. Ну, ось так. <clears throat> Так, підв'язую ці найвищі помідорки. Дивіться, які вони високі. Листя тут піднімаю. Так гарненько. Є багато листків, таких, бачите, нічого, що я ламаю, є багато листків ще дуже великих. Таких, що стягнуть найбільше поживних речовин. Ну, вже обстригати буду тоді, коли помідори почнуть дозрівати. Ось так. Гарненько намотаю. І все, і помідорки вже будуть підв'язані. Підв'язую тільки так. Це дуже економний і найпростіший варіант. Так, далі у мене йде оця помідорка, там та. Тут по три у рядочку. Так, підв'язав гарненько. Помідорки тепер рівненько стоять.
Тут, де два ряди через цілу теплицю, я поставив дві жердини. Чому не підв'язав на ту? Так як якщо б я підв'язав під нахилом, помідори все рівно потім би нагиналися і від ваги плодів би падали. Так, ось такі. Тут треба буде зараз поправити, так як трішки перетиснув. Ну, ось так, тут менші, тут трішки вищі, вже і плоди є. Ось тут є помідорка. Там є. Ну, ось так. Підв'язав гарненько. Все, нехай ростуть. Ми з вами будемо спостерігати. Ну і будемо приймати якісь міри, якщо буде потрібно. Так що всім, кому сподобалося відео, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Всім пока-пока. А з вами був канал «Наше господарство» і я, Олександр. Пока-пока.